Тьмяність шкіри, пігментація чи прояви куперозу – головні показання до використання догляду з вітаміном С. Професійна сироватка Vita Bright від доктор HEDISON допоможе зробити тон обличчя рівним, а стан епідермісу здоровим. Її формула створена на основі багатого вітаміном С екстракту обліпихи в концентрації вісімдесят тисяч пі пі ем, що зміцнює стінки судин, активно бореться з пігментацією і надає шкірі сяйва. А ніацинамід в концентрації двох відсотків підвищує еластичність і блокує перенесення меланіну в кератиноцити, чим посилює освітлювальну дію вітаміну С. Найбільше мені подобається те, що цей засіб є всесезонним. В період активного сонця сироватка нейтралізує шкоду вільних радикалів і відновлює шкіру після впливу У В променів та запобігає появі пігментації. А взимку заспокоює і зменшує реактивність шкіри в вигляді почервоніння і зменшує прояви куперозу завдяки підтримці цілісності судин і наповнює її вітамінами. Її текстура легка і комфортна, не залишає липкості і жирності. Ідеальна у спеку, коли не хочеться користуватись важкими кремами. Іноді використовую лише її, а коли хочеться більше живлення, запечатую зверху кремом з тієї ж лінії. За місяць використання плямки постакне на моєму обличчі посвітліли і з'явилось сяйво. Це справжній вітамінний коктейль для шкіри в одному флаконі.